Ті хлопці, яких ви міняєте, слава Богу, живі, здорові. Практично у нас там не було таких якихось ексцесів, щоб треба було турбуватися за особовий склад. Є достатньо забезпечення і харчами, і боєприпасами, і зброєю. Несли службу на протязі довшого періоду часу, ніж завжди. Скоріше за все, що ви і такий самий період будете нести службу. Але до вас прохання і вимога як керівника управління, Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. В першу чергу дотримання дисципліни, виконання законних наказів керівників, дотримання сухого закону і берегти одне одного, себе і свого колегу. Окрема вимога до вас – це вивчення нового законодавства, закону про національну поліцію, тому що з 7 листопада ви всі є поліцейськими і, будь ласка, несете службу і вчіть законодавство. Багато чого є нового. Ми всі готуємося зараз і до атестації, і готуйтеся, навчайтеся, щоб ви знали закон, щоб ви знали, що ви маєте право і які ви маєте обов'язки.
Сьогодні, на сьогоднішній день ми за сприяння обласної ради спільно з фондом «Повір у себе» передаємо вам медикаменти. Ми розуміємо, що сьогодні які умови, холод і грип ходить для того, щоб ви могли мати лікувальні засоби і, скажімо, профілактувати свої захворювання.
Звичайно, страшно, він ніколи не каже. Він навіть як звітом телефонує, ніколи не каже, що щось сталося. Просто як справи. Більше питається, що в мене, як в мене справи, ніж як він там. Вже як сюди приїде, то може сказати, була тоді, то тоді ситуація. Нехай їх береже Господь, бо я вірю тільки в Господа, що все буде добре.
До війни, яка почала на Сході, до антитерористичної операції, я закінчив духовну семінарію, вищу духовну семінарію, навчався в духовній академії. От пішов добровольцем, бо хтось мусить нашу країну захищати від агресорів, які посягають на суверенність, на нашу державу, на наші кордони. Хтось мусить, як не молоді люди, захищати нашу країну.
Тато сина, син тата, дядька, вуйка. Коротше, там своя корпорація монстрів. Що агітує, щоб всіх собі зробив категорію. Через це подавав. Ой! Я колись подавав через Львів. Тернопіль немає акредитації.
Товариш полковник, особовий склад батальйону патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль в кількості 45 чоловік для проведення ротації вишикуваний. Заступник командира полковник поліції Куцевич.
Вільно!
Вільно!
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подай душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий посіди, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я.
Декілька хлопців заохочуються листом подякою від Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Василь Іванович Кишкан. Дякую за службу.
Служу народу України.
Українському народу. Дякую. Хлопці під час несення служби виявили гранати, боєприпаси, ті, які могли якраз десь обірвати чиєсь життя, і ми за це їм дякуємо. Сергій Ярославович Шлапак. Дякую за службу.
Служу народу України.
Володимир Зінович Іщук. Дякую за службу.
Служу народу України.
Ігор Михайлович Гандзюк.
Служу народу України.
Дякую за службу. Роман Миколаївич Гладиш. Дякую за службу.
Служу народу України.
Слава Україні! Куди він давай? Вон в той біля буса чи в автобус. Та може тако виставити? На, Сергій. Сергій.
То це вже можете нести.
Ну, в автобус.
Несіть, несіть.
Тарас, я другий раз можу вже сьогодні? Та бо я щось зараз розумію, ну, з грудня місяця я без роботи, мене це вже чоловік. Я розумію, що таке погане свойство закінчується. Закінчується, ти тягаєш, а в нас закінчується. Я 5 грудня.